Всім привіт, всім доброго дня. Ми сидимо вже, виходить, ніч без світла і цілий день без світла. Але у нас світло є. У нас тато зробив такі ліхтарики. Зараз я покажу, як воно. Веронічка сидить. Донечка моя ліпить, та. Ось так сидимо. Зараз я вам покажу. Мені треба камеру перевернути. Перевернула. Наш Мікуся спить, котик наш, хто не знає. Я його не пускаю на вулицю, бо сусідський кіт його кусає. Ось тато нам зробив такі ліхтарики. Ой, зараз я залізу на цей. Опа. О, бачите, такі ліхтарики зробив.
Як ти класно залізла.
Так, нормально. Веронічка тут ліпить цілий день, щось одівається. Зараз я покажу, як ті ліхтарики працюють у нас. Якщо буде видно, правда, світла нема. Не дуже видно. А, є в мене фонарик, зараз включу. О, тато поставив такий акумулятор, під'єднав і цей. Дрова палимо у пічці. Пилосос я маю теж на батарею, так що можу пилососити, навіть коли нема світла. Так, палимо ми в пічках. Є опалення, такі батареї, але ми не цей. Не Мікі їсть на вікні, корм порозсипав. Опалимо ми в пічках, тому що, знаєте чому. Хоча ми і котлом не користувалися ніколи, тому що газом набагато дорожче. Але тут у нас котел зашитий, газом набагато дорожче, так що ми і пічками так і палили все. От падає сніжок у нас, сусідів. Ось так. Лежимо і нічого не робимо. Вероніка не лежить, так?
Так.
Веронічка бавиться собі тут.
Я люблю солдат нашу.
Ага, покажемо, що ти зліпила, та? Давай покажемо. От Вероніка собі зліпила такий прапор України і, бачите, ручки молиться. Сама собі. Кажу: "Донечко, де ти бачила?" Вона каже: "Я сама так". Оце вона, правда, вже ліпила з цього. Тут прапор і голуб. Що то голуб, донечко, тримає в цьому в тебе?
А, прапор України.
Ага, прапор України.
Насіннячко.
Ага, прапор України, насіннячко. Та, а це що? А це у нас Солдата такого зліпила.
Солдат наш. А це вже не з прапором України, а що він на землі там.
Ага, це солдат на землі. У неї молодчинка.
Це коли просто земля. То що, де там вони воюють, там є лише земля одна, там за чуть-чуть є трави.
Та, а вже тепер не трава, тепер уже сніг.
Да, ось тако сидимо, ждемо, коли світло включиться.
Та, я коли спала, теж не було світла.
Та, Так, коли світло включиться, тоді я виложу цей ролик, це відео.
І ще таке Сердечко я зробила.
Трошечка. Сердечко. Та, але ручки такі, покажи, ручки такі грязні від цього пластиліну. Ага.
Зараз я вернуся, помию руки.
А? Не треба, в чому ти помиєш? Вода не тече?
Я знаю, я в мокру салфетку.
Мокру салфетку, а я не знаю, чи тут салфетка, чи я віднесла у ванну.
Їх віднесла.
Віднесла у ванну. Коротко, що ми сьогодні робимо? Так, водичка у нас теж з крана, але світла нема, так що водичку набрали собі у відерко, так?
Так.
І трошки, а вже як мені треба було помити картоплю, я собі в потік, у нас тут і потічок тече. Я пішла собі набрала водички. Все. Є також криниця там далі. У нас в селі є криниця. Але поки що нема потреби. Якщо світло включається, потім я собі набираю відерко і маю водичку на деякий час. Ось так. Будемо сьогодні, не знаю, мається включити. Казали, через деякі кілька годин вже все вже зробили. Ми радіо. Я собі радіо включаю на телефоні і слухаю радіо. Всі новини, пісні. Та, з Веронічкою зарядку зробили, бо було скучно. Мама пішла.
Зараз я не... Що зараз?
Салатики мама наробила. Було скучно, нема що, нема в інтернеті, нема як сидіти. Салатиків наробила. Та, хагі-вагі. І все. Будемо вечеряти сьогодні при свічках. Потім, може, включиться. Я якихось відосиків ще нароблю. Веселих. Так що ось так. Коротенький такий бложок наш. <laughs> Вероніка хагі-вагі махає. Сидимо в хаті, на дворі хмурно, сніжок паде.
Так, можна сніжок.
Так, все. Всім па-па.
Па-па.
До зустрічі.